Всім привіт! Ви на каналі SONIA Life, і це буде влог розповідь про мене. Погнали! Всі ви знаєте, що я Соня, мені дев'ять, я знімала влог зі свого дня народження. Я живу в Україні, в Волинській області, в місто Вірожище. Я дуже люблю співати та танцювати. Уявляєте, я вже на співи хожу майже шість років. Це ж яка кількість? В мене є тато Вова, сестра Альона та мама Алла. Тепер трішки по мої таланти. Таким я хочу стати, ну про це, про таланти я вже казала, забула. Е, так, я хочу стати співачкою. Дуже сильно. Я хочу стати співачкою з трьох років. А ще я хочу стати зубним. Цікаво, бути співачкою і зубним. Співачкою буду співати, а ще ж треба якась професія. Пишіть в коментарі, ким ви хочете стати. А ще, ви знали, у нас є наше найулюбленіше місце з друзями. Наприклад, ось ця качеля. Це сама легендарна качеля, це імба просто справді. Ця качеля, не знаю скільки їй років, вона була ще до того, як народилася я. Пушка якась, справді. І на ній, на цій качелі, було все, що хоч. Моїй подрузі навіть карабін на голову падав. <laughs> Дива, справді. Е, так само, що на цій качелі ще було? Її закрутили, і тоді на неї впав на голову карабін. Ми закручувались, ми приїхали з цієї качелі. Що ми тільки не робили на ній, справді. Качеля, во, респект. А зараз я розповім про свої життєві ситуації. Так, е, чому я, наприклад, підстриглася під каре? Тому що е, у, я коли була маленька, у мене було десь ось таке довге волосся. Зараз воно би могло бути приблизно таке, таке, ну не знаю, довге було б. І воно почало в мене бути посіченим, випадати, бути у мене, ну так, одним словом, у мене було дуже мало волосся. І прийшлось мені постригти на каре. Мене постригли, потім воно відросло трішки, знову постригли, відросло трішки, знову постригли. І потім після повномасштабного вторгнення я зовсім не стригла е, волосся. І зараз перед останнім дзвінком я постриглась на каре. У мене було десь приблизно ось таке волосся. Ось така історія про моє волосся. А ще що хотіла сказати про волосся, це те, що я завжди всім брехала, що е, у нас у садочку я спала на третьому поверсі, а знизу під нижнім поверхом на другому спав мій друг Артем, і я завжди всім брехала, що вириває волосся мені він. Але це була повна брехня, я так думала завжди. Не знаю, чому я так думала. Дуже цікаво. Я завжди це всім казала, і навіть рік назад я це ще всім казала, але це неправда.
Далі буде обзор на мої мами квіти. Їх дуже багато. Давайте почнемо звідси. Так, це квіти. Не знаю, як вони називаються, але якось називаються. Хто знає, як вони називаються, пишіть в коментарі. Погнали далі. Це роза. Ось, вона біла. Вона вже переросла. Вроді як. Перецвіла. О. Вона мені підказала мій відеооператейшнс. Це якийсь кущ. Він мокрий, бо йшов дощ. І о, білі рози. Такі якісь рози, рожеві рози якісь там. Жовті рози. Жовті, е, рожеві рози, так. І жовті. Це перша мамина, напевно, жовта роза, напевно. Ну, я ніколи не бачила. Так, далі якась червона роза, вона так само вже майже перецвіто, перецвіла. О, це якийсь теж кущ. Ви просто подивіться, яка червона-бордова роза. На камері ще навіть не так, вона ще бордовіша. Е, так, це ж так само якісь рози ростуть. Ну, тут я вже не знаю, що це. Йдемо далі. Це вишня. Ось це були мамині квіти. Вони були такі гарні, але вони вже перецвіли. Так само були ось тут ось рози. Вони будуть, мама зробила так, що вони росли аж туди. І вони теж були дуже красиві. Чому вона все так перецвітає швиденько? Заходимо далі. Це що за квіти, я не знаю. Також пишіть у коментарі. І це що за квіти. Тут не видно і ніхто не знає, напевно, що це за квіти. Так само ось ці квіти, не знаю, які, як вони. Ем... Ось це, напевно, рози. Не знаю, можливо. А ось це я не знаю, що. Це, напевно, дуже легка якась квітка, а я її не знаю. Ну, коротше, йдемо далі. Це якісь квіточки так собі ростуть. Ось. Так само я не знаю, що це за квітка. Ось це якісь так само квіти, як, якийсь вид. Але я також не знаю. Треба буде мами попитати. А ось ці, подивіться, які ті гарні. М-м-м, дуже. Ми включили спишку, буде так красивіше. Так, вони дуже гарні. А ну дай, дай, дай. Отак. О, дивіться. Ось такі. Ідемо далі. Тут більш квіток нема. А ні, можливо, у нас ще є якісь квіти. Так, є. Ідемо зі мною. Це так само якась мамина квітка, яку я так само не знаю. Дуже красива, дуже. Це якийсь так само якийсь кущ, якийсь кущик, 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 кущик. Ідемо далі.
Так, тут у мами ростуть. Не знаю хто. Це у нас бузок. Мені оператор допомагає, я завжди заб- забуваю. Е, так. Там у нас бузок. Добре. Це у нас якісь теж квіти. Якісь, не знаю, вони розцвітають завжди навесні. Буває. Так. А знаєте, що я не показала? Потім покажу. Ви їх вже бачили багато разів в моєму, в моїх роликах. Це якийсь кущик. Мамин. Це також. Це якісь квіти, які вже майже перецвіли. Тут їх, мама, дивіться, скільки. Я не знаю, навіщо їй стільки таких квітів? Десь тут а в мами ще, я знаю, були е, такі квіти. О, іди сюди. Далі тут є десь пітунья така, яку я подарила мамі. Ось це пітуньї, мені здається. Вроді так. Пітуньї. Пітуйні, пітуйні, неважно. Пітуйні, пітуйні, коротше, <laughs> неважно. І це теж вроді би вони. Е, не знаю. Напевно, тут щ- е, листок не однаковий. Ні, це не вони. Е, що це? А, ну це, коротше, ті, це рози. Ідемо далі. І що я вам забула показати? Ви все це бачили. Погнали. Уявляєте, я стільки всього пропустила. Мені тільки що мій оператор це сказав. Так. Рози. Ви всі їх бачили, напевно, в моїх роликах, можливо. Е, в якихось роликах так ви бачили. Ідемо те, я вам покажу те, що я вам не показала. Ось знову всі ті самі квіти. Всі ті самі, всі, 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 всі. Що я ще не показала? Ідемо сюди. Що я ще пропустила? Тут куча маминих якихось кущів. Знаєте що? Тут була мамина піс... м- м- Не мамина, а наша пісочниця. Тут була наша пісочниця дитяча. А мама сюди понасаджувала кущів. Ну капець. Ось, наприклад, це якийсь кущ має бути, це кущ має бути. Що ми пропустили? Це знову ті самі квіти. Я не можу. Ідемо далі. Матраси не зважайте уваги. Тако, дивіться. Я вас зачаровую, і ви всі через тижня два, один дивитесь мій влог з палаток. Ва!
Так, це так, також рози. Далі ялинка. Уявляєте, мені здається, що можна маму вмовити на Новий рік її прикрасити <laughs> якимись старими іграшками. Також різні різні кущі тут є. І далі йдуть. Я завжди забуваю. О, туї знову мій оператор підказав. Туї дуже великі, дуже високі. Я це вже показувала колись мені. Так, колись був вже відеоролик, де я знімала природу, ось таке усе. Е, так, тому я тут знімала петунії. Вони, ви всі бачили, якщо хто дивився цей ролик і попередній мій ролик про... Е, <laughs> е, про е, був мій мюзикл, рубрика. Е, ну, коротше, знімання, ви зрозуміли, так? Йдемо. Ну і все, я показала все. Ну, не знаю. Можу вам показати вишню. <laughs> Знову. Яблуня. Легендарне яблуня. Знаєте, що я вмію? Зараз покажу. Гляньте, куди я залізла. Я можу залізти і далі аж на самий-самий вершечок. Але зараз я не буду, тому що дерево мокре і йшов сильний дощ, тому буде погано. А на цьому я з вами прощаюсь, кажу вам па-па, до побачення. Всім, хто дивиться цей ролик, кажу вам пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І всім пока-пока!